Понад 3,5 проміли алкоголю та спроба вирішити питання грошима. На Ковельщині водій не лише сів за кермо п'яний, а й запропонував хабар поліцейським. Повідомили у поліції Волині. Патрулюючи у селі Сереховичі Ковельського району, поліцейські зупинили автомобіль «Джип». Під час спілкування з водієм, 39-річним мешканцем сусіднього села, правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Керманича освідували. Результат показав 3,69 проміле, що у 18 разів перевищує допустиму норму. Під час складання адмінматеріалів чоловік намагався порішати. Він поклав гроші на сидіння службового автомобіля. Поліцейські викликали слідчих, які зафіксували факт хабаря. Гроші вилучили та відкрили кримінальну справу. Також на чоловіка склали адмінпротокол за п'яне водіння. Йому загрожує штраф 17 тисяч гривень і рік без водійських прав. За спробу дати хабар – до 4 років тюрми.